Сьогодні ми продовжимо говорити про додатні та від'ємні числа, а саме про їх порівняння. Для порівняння чисел ми будемо використовувати координатну пряму, тому давайте спочатку розглянемо, що ж таке координатна пряма і як її будемо використовувати. Отже, перше. Координатна пряма – це пряма, в якій вибрано початок відліку, тобто точка 0 завжди має бути позначена, звідки ми починаємо вираховувати. Далі має бути напрямок відліку. Ну, завжди в нас напрямок йде напрямок в праворуч, так, от туди йдуть додатні числа, і має бути одиничний відрізок. Ось початок відліку і напрямок, вони більш-менш сталі, так? Тобто це має бути 0 і праворуч у нас напрямок, а ось одиничний відрізок в кожної координатної прямої може бути різний. Це може бути одна клітинка, це може бути дві клітинки, це може бути 10 клітинок, тобто від того, як ви вибираєте. Наприклад, в мене є ось це в мене точечка 0, в мене є напрямок, і в мене є одиничний відрізок, ось одиничка тут, де точечка А. Як мені, наприклад, порахувати, яка координата відповідає точці С? Тобто в мене один одиничний відрізок, другий одиничний відрізок, третій одиничний відрізок, тобто тут буде циферка 3. Якщо я буду рухатися від нуля ліворуч, то туди в мене підуть від'ємні числа. Це якби наш борг. Знову ж таки, одиничний відрізок залишається той самий, дві клітинки. Тобто це в мене буде мінус одиничка, це в мене буде мінус 2, тут в мене буде мінус 3, і точка П – це в мене буде точечка мінус 4. Ми будемо використовувати цю координатну пряму для порівняння чисел. Як ми будемо порівнювати тепер додатні та від'ємні числа? Більше те число, яке лежить на координатній прямій, правіше. Так? Чим число правіше, тим воно й більше. Наприклад, якщо ми порівнюємо два додатні числа, це доволі легко, якщо це не дроби. Ну, наприклад, давайте поговоримо про ось такі, наприклад, числа. Якесь є в нас додатнє число, наприклад, 7 і 15. Тобто ми зрозуміли, що 15 – це більше, ніж число 7. Якщо в нас є, наприклад, одне число від'ємне, а одне число додатнє. Якщо ми розглянемо знову ж таки на координатній прямій, то відносно нуля всі додатні числа йдуть праворуч, а всі від'ємні ліворуч. Тобто будь-яке додатнє число, воно завжди правіше, чим від'ємне. А якщо число правіше, то воно більше. Тобто чим більше вправо, тим воно більше. Так? Тому, звичайно, будь-яке додатнє число більше за будь-яке від'ємне. Якщо в нас є від'ємне число і 0, так? Знову ж таки, згадуємо координатну пряму. Давайте ми її ще раз так схематично намалюємо. Ось в мене є напрямок, в мене є нулик і в мене є одиничний відрізок. Будь-які від'ємні числа, вони лежать від нуля ліворуч, тобто 0 – це завжди більше, ніж будь-яке від'ємне число. Якщо в мене є додатнє число і 0, я знаю, що будь-яке додатнє число, воно в мене стоїть правіше, ніж 0, тому додатнє число завжди більше, ніж 0.
Якщо ж ми говоримо про два від'ємні числа, тут буде найбільше складнощів. Так? Наприклад, мінус 7 і мінус 9. І хочеться сказати, що число 9, воно ж само без мінусів більше, і тому дуже часто роблять помилку і мінус 9, кажуть, що це більше, ніж мінус 7. Але насправді тут виходить навпаки. Знову ж таки, малюємо одиничний початок, одиничний відрізок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. От в мене десь число мінус 7. Якщо ж мені треба до мінус 9, це буде мінус 8 і мінус 9. Я бачу, що мінус 7 точечка в мене правіше, ніж мінус 9, тому мінус 7 в мене більше, ніж мінус 9. Звичайно, кожний раз я малювати, там, наприклад, якщо особливо в мене буде мінус 100 і мінус 300, я ж не буду малювати кожний раз ці точки. Тому мені треба таке правило. Я спочатку оцінюю числа без мінусів. Наприклад, 7 в мене менше, ніж 9. Так? Тоді знак я ставлю протилежно. То я оцінюю ось так, дивлюся, 7 в мене має бути менше, ніж 9, а якщо це мінус 7 і мінус 9, то ставлю знак в протилежному напрямку. Те число, яке без мінуса менше, то те число від'ємне буде більше, тобто воно буде ближче до нуля і воно буде правіше. Так? Тобто тут йде порівняння якби в протилежному напрямку. Так? Те, що виглядає менше без мінуса, те число з мінусом насправді буде більше. Знову ж таки, можна уявляти якби про борг. Якщо у вас є борг ніби більше, те, де краще для нас. Так? Якщо у вас є борг 7 гривень і борг 9 гривень, який краще для нас борг? Чим менший борг, тим краще. Так? Тому мінус 7 для нас краще і мінус 7 – це більше число. Якщо, наприклад, додатні порівнювати, якщо я маю 7 гривень і 15 гривень, що для нас краще, що для нас більше? 15, так? Тобто можна порівнювати, знову ж таки, оцінюючи з грошима, або просто ставити знак навпаки. І ще б хотіла тут проговорити про такі поняття, от ми говоримо додатні, від'ємні числа, але можна зустрічати таке поняття, як, наприклад, недодатні або невід'ємне. Так? Чим відрізняється, наприклад, додатнє і невід'ємне? Фактично, це дуже-дуже подібні поняття, але додатні числа – це всі числа з знаком плюс, ну, наприклад, там 7, 3 п'ятнадцятих, 8. Але ми сказали, що 0 сюди не належить, це додатні числа. Якщо ж ми говоримо про числа невід'ємні, то це всі додатні і сюди ще включається 0. Так? Тобто, якщо в мене в якійсь множині, крім ось цих додатніх чисел, ще є 0, то це вже ми будемо називати невід'ємні числа. І аналогічно, так, якщо ми говоримо про від'ємні числа, це знаком мінус, а якщо ми говоримо недодатні, то в цю множину ще включаємо число 0. Тобто недодатні – це тільки від всієї множини чисел забираємо тільки додатні, залишаються від'ємні та 0. Так, дуже подібне, але чуть-чуть воно відрізняється. Ну і тепер давайте пару прикладів про порівняння.
Давайте порівняємо ось такі числа. Починаємо. Ну, напевно, що 25 і 27. Так, що більше? Звичайно, 27, навіть 27 гривень краще, ніж 25, тобто більше 27. Якщо в нас є одне число від'ємне, одне число додатнє, ми можемо навіть не думати, не оцінювати, яке число там більше без мінуса і так далі. Ми завжди розуміємо, що те число, яке додатнє, воно більше, ніж від'ємне. Якщо в нас є два від'ємні числа, ми спочатку оцінюємо їх без мінуса, так? Якби в нас було 7,1 і 7,3. 7,3, звичайно, більше, але якщо це буде від'ємне число, то воно буде менше, так? Тому що воно буде від нуля далі, воно буде стояти лівіше. Якщо в нас є додатнє число і 0, будь-яке додатнє число більше за 0. Якщо в нас є від'ємне число і 0, то будь-яке від'ємне число менше за 0. І знову ж таки, два числа, наприклад, ще й з дробами. Так? Знову відкидаємо мінус і оцінюємо 0,5 і 0,3. Яке число з них більше? 5 десятих частинок торта чи 3 десятих частинок торта? Звичайно, 5 десятих більше, так? Тобто воно буде від нуля лівіше, тому в нашому випадку з мінусами воно буде менше. Так? Тут дуже обережно, особливо коли це звичайні ще дроби додаються, від'ємні числа, тому завжди собі оцінюємо без мінуса і ставимо знак в іншу сторону.